Робити? Що будемо робити? Що будемо робити? Та... А, і розбирати ту шафку, так, оцю, так? І якщо розберемо, то що будемо робити з нею?
Убирати.
Розбирати, і потім що будемо робити?
Какуни.
Какубе.
Какуни.
Какубе.
Ні.
Так.
Какуни. Какута.
Какубе. Винесемо на какубе, так?
Туда.
Туди в долину, так? Ти знаєш куди, так?
Ні.
Знаєш, ти знаєш, ти там. Ти там був, так? Ти все там буваєш. Так?
Я.
Та ти не був, ти був. Ти буваєш, ти там любив гратися.
Не убив.
Любив гратися ти.
Ні.
Так, любив, ти збирав всякі там. Всякі беки і хотів викидати. Так.
Так.
Так, ну. І зараз любиш теж збирати беки і викидати, так? Так, правда?
Прям туда.
Правда, так, підемо туди, все піде туди, так.
Мені не піде туди.
Куди підемо, Нюня?
Туди.
Туди куди?
Туди.
Туди не піде він. Ні. Ну добре. Давай йдемо розбирати. Все, пішли. Йдемо? Йдемо чи ні?
Дам.
Ну йдемо, давай, ходи. Йдемо беремо що? Шуруповерт, так? Так?
Так.
І що будемо? Що будемо робити? Кажи, шафу.
Убирати.
Так, розбирати шафу. Шафу, кажи.
Фату.
Шафу, так, все, молодець. Давай, йдемо. Один вік він все знає, де що є.
Тут нема.
Тут. Ай, нема тут? А де є? А де є?
Ой,
Де-де?
ой, ні.
В долині? А де? А де є?
Ой.
Де-де?